Доброго часу доби, добродії пасічники. Третя доба після обробки щавлевою кислотою. Щоб не затягувати відео, я вже подивився на кліща. Зараз тільки його на камеру зніму, щоб потім подивитися на комп'ютері ще раз. Кліща сьогодні нема взагалі ні в першій, ні в другій контрольній сім'ї. Оце от у нас перша сім'я. Потім можна буде збільшити на комп'ютері. Кліща я не знайшов. Сміття багато. Кліща нема. Оце друга. Це друга сім'я контрольна. Теж кліща не видно. Ну, напевно, тих пару кліщів, що були на бджолі, кислота вбила, а от чи є в розплоді, це буде видно далі. Розплід лупиться. Напевно, я буду далі спостерігати і робити заміри. Подивлюся, чи є кліщ, чи нема. Самому цікаво. Но обробки я восени робив дуже сильно. Восени сипалось так, як дощ лив, так кліщ сипався. Все, відео не затягую. Всім хорошого сезону.